Йов сидів у поросі, вкритий болем не лише тілесним, а й душевним. Він пригадував, як народився, і серце його стискалося. Чому я взагалі з'явився на світ? Чому смерть не прийшла ще в утробі? У цю хвилину Йов не проклинає Бога, він плаче перед ним, шукаючи пояснення. Це не бунт, а стогін зраненої душі. Подібно говорив і пророк Єремія, коли в скорботі вигукував: «Проклятий день, коли я народився, день, коли мене мати породила, хай не буде благословенний». Навіть великі пророки не уникали моментів, коли біль перевищував розуміння. Йов у відчаї бажає смерті не як зла, а як визволення від муки. У його серці живе запитання: якщо життя сповнене болю, чому Господь дозволив йому народитися? Та Писання відкриває, що навіть тоді, коли людина не розуміє свого страждання, Бог не залишає її. Псалмоспівець також проходив через темряву й питав: «Чому, Господи, стоїш далеко, ховаєш себе в час лиха?» І все ж Бог залишався поруч, бо Йовові, як і кожному з нас, належало пізнати, Бог не допускає болю без мети. Через біль очищується віра, і душа зростає в розумінні Божої премудрості. Йов не знає, що за його спиною відбувається боротьба духовного світу. Він бачить лише наслідок, але не знає причини. Його запитання людське, щире, болюче. Навіщо дано світло стражденному і життя тим, що гірко знемагають? Але згодом, коли Йов зустріне Бога у бурі, він зрозуміє, не треба знати чому, треба довіряти тим, хто тримає Всесвіт. Тоді Йов скаже: «Раніше я чув про тебе лише чуткою, а тепер око моє бачить тебе». Цей вірш є криком серця людини, що шукає Бога серед темряви. Це не безнадія, а початок шляху до розуміння. Бог дав життя не для муки, а для вічного спасіння. І навіть коли нам здається, що краще було б не народжуватись, Бог бачить далі, ніж наш біль. Йов сидів далі у попелі, тіло його боліло, душа розривалася між вірою та відчаєм. Він дивився в минуле і питав: чому прийняли ті коліна мене? Навіщо ті перса, які я був сав? У цих словах глибока людська скорбота. Йов не проклинає Бога, але сумує, що не помер немовлям, бо смерть у його розумінні тепер здається миром, тишею після бурі.
Він мріє про спокій. Бо тепер я лежав би спокійно, я спав би, там би був би мені відпочинок. Йов бачить смерть не як небуття, а як місце, де всі рівні, і цар, і раб, і мудрий, і простий. Він каже, з царями та земними радниками, що гробниці будують собі, або із князями, що золото мали. Ці слова віддзеркалюють стародавнє уявлення, що в Шеолі, царстві мертвих, усі спочивають разом без болю і змагань. Йов втомився не лише від страждань, він утомився від несправедливості життя. Він дивиться на могутніх, що жили в розкошах і спочивають у гробницях, і порівнює їх зі своїм болем. Усі вони однаково лежать у землі. Усе з пороху постало і все до пороху вертається. Для Йова смерть – це символ спокою від болю. Його слова нагадують псалмоспівця: «Коли б то я мав крила, як голуб, я полетів би і спочив». Йов шукає не смерті як знищення, а свободи від муки. Він не розуміє, чому Бог дає життя, якщо воно сповнене страждання. Подібно думав і пророк Ілля, який переслідуваний і змучений вигукував: «Досить уже, Господи, візьми мою душу, бо я не кращий за батьків своїх». І все ж, попри біль, Бог не залишив Йова, так само, як не залишив Іллю. Бо через випробування Йов мав пізнати справжній мир не в смерті, а в Божій присутності. У Новому Завіті Христос відкриває, що смерть не кінець, а перехід. Ісус каже: «Прийдіть до мене усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Той спокій, про який мріяв Йов, здійснюється не в гробниці, а в обіймах Христа. Там, де Йов шукав тиші від болю, Бог приготував вічний спокій душі. Це не просто плач, це сповідь серця, яке шукає миру. Йов бажає спокою, бо не розуміє сенсу болю, але його страждання стане шляхом до глибшої віри. Бог покаже йому мир не в смерті, а у вірі та зустрічі з живим Господом. Коли Йов промовляє, або чом я не став недоноском прихованим, немов ті немовлята, що світла не бачили, він говорить не з ненависті до життя, а з глибини страждання, коли біль і темрява здаються сильнішими за розуміння Божого задуму. Йов не проклинає Бога, але зітхає, бажаючи, щоб ніколи не прийшов у цей світ болю. Він порівнює себе з тими немовлятами, які померли ще до народження. Вони, на відміну від нього, не зазнали страждання, не пізнали горя і не бачили світла, яке тепер стало для нього символом муки.
Подібні думки звучать і в інших місцях Писання. Так Єремія у хвилину розпачі теж вигукує: «Проклятий день, коли я народився, нехай не буде благословенний день, коли мене породила мати моя». І навіть Еклезіаст, роздумуючи про безглуздість людських страждань, каже: «Краще тому, хто ще не народився, бо він не бачив злого, що чиниться під сонцем». Йов, як і ці мужі Божі, не втрачає віри, він просто не розуміє, чому невинна людина має так страждати. Його серце зранене, але невідступне. Його слова – це крик душі, що шукає Бога серед темряви. Навіть у цьому стогоні відчувається зерно надії. Якщо людина запитує «чому?», значить вона ще вірить, що є відповідь. Йов не відкинув Творця, він волає до нього. І згодом через біль і мовчання він дійде до глибокого розуміння, яке висловить наприкінці книги. «Я чув про тебе слухом вуха, а тепер око моє бачить тебе». Це не відчай без віри, а біль віруючої душі, яка не розуміє, чому праведник мусить страждати. Йов, як і багато пророків після нього, показує, що навіть у найглибшому розпачі людина може звертатися до Бога, і саме це робить її віру живою.